Машинобудівному інституту, одному із основних структурних підрозділів Національного університету кораблебудування, у 2009 році виповнюється 85 років. Характерною особливістю машинобудівного інституту є те, що за весь період його становлення підготовка фахівців та відкриття нових спеціальностей завжди підпорядковувались потребам промислових підприємств та народного господарства. Така тенденція зберіглася у нинішні часи. До структури машинобудівного інституту входять енергетичний факультет та факультет механіки та екології. Підготовка фахівців в інституті відбувається за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст і магістр за сімома спеціальностями: судові енергетичні установки та устаткування, турбіни, теплоенергетика, холодильні машини та установки, двигуни внутрішнього згоряння, технологія машинобудування, екологія та охорона навколишнього середовища. Все вищеназване свідчить про те, що спеціальності, за якими ведеться підготовка в машинобудівному інституті, у теперішній час є потрібною і для народного господарства нашої держави. Завдяки цьому проблема працевлаштування випускників не виникає. Вони є жаданими і на державних, і на приватних підприємствах. Високий рівень підготовки фахівців у машинобудівному інституті забезпечують 13 докторів наук, професорів, 5 професорів НУК, 54 кандидати наук, доцентів.
Вибір професії, який розпочинається з вибору спеціальності для кожної людини, є дуже відповідальним моментом. Адже від цього залежить майбутнє існування, майбутнє благополуччя кожного з тих, хто поступає до навчального закладу. Якщо взяти машинобудівний інститут як структурний підрозділ Національного університету кораблебудування, то він сьогодні є зосереддям тих спеціальностей, які, можна сказати так, є дуже, дуже приземленими з одного боку, а з іншого боку вони є завжди, вони завжди необхідні і вони завжди дають можливість отримати роботу добре оплачувану, цікаву і перспективну. Я хотів побажати вам, шановні, успіхів вибору спеціальності. Зробіть вірний вибір.